Так, всім привіт. От нас замітає сьогодні знову. То вирішив, щоб знов не було багато снігу наметеного. Іду по мотоблок і будемо вигортати. Зараз я вам все зніму. Сніг пухкенький, тому, думаю, справиться на раз-два.
Так, ну що, повигортав. Що значить немає одлиги, морозяно, тому все повигортав ідеально, навіть повигортав там, де в прошлий раз при одлизі не мог вигорнути. Іде він нормально. Зараз отут вигортаю все. Ну і досить, в принципі, на сьогодні. Так, друзі, ну що, все я прочистив вчора. Залишається тепер частинка туди. Я б її не чистив би, але потрібно дровцята повозити, треба пробити. Що значить по мотоблоку? По мотоблоку по цьому треба допрацювати зміну угла ковша на ньому. Потім підтягнути ремешок, бо послаб. Що саме приємно здивувало мене, це те, що солярка літня не замерзла. І там іще вона є. Це виходить повен бак я залив літом на вибирання картоплі. І оце вже скоро він закінчиться. Тому економія на ньому чудова. Один із моментів — це акумулятор. Він новий, все підзарядив, але він його не крутить.
Даже коли нагрівається мотор на гарячу, йому не вистачає якби мощності. Буду дзвонити на ту фірму і питати, можливо, щось з акумулятором, може, бракований попався чи не знаю. Тут також почистив, за ніч випало десь два-три сантиметри, тому це не проблема. Ну і почистив з виїзда із двору. Посередині оце вийшло такий невеличкий насип, це вже не бачив, був без фонарика. По темноті горнув. Тому всім дякую, хто дивиться. Ковш свій до, буду допрацьовувати, тому що хочеться сніг вигортати з двору, а не в двір.